Вітання всім грибникам. Вітання всім прихильникам каналу Країна Грибландія. <clears throat> Сьогодні 31 серпня. Ну що ж, хто уважно слідкує за моїми публікаціями, той читав вчора, що сьогодні Країна Грибландія пропонує зробити огляд карпатських лісів у Сколівських Бескидах. Ну що ж, ми в Сколівських Бескидах. Піднімаємось схилом. Загальна ситуація з погодою цікава. 2 дні дощів. І що ми бачимо? Ну, по-перше, відчувається ранкова прохолода. Земля достатньо зволожена. Ну, тільки почали підйом, проте грибів ще не видно ніяких. Помаленько піднімаємось схилом і пробуємо оглядати всі ліси на наявність якихось грибочків. Прохолодно, свіжо, нема тої спеки, яка була 3-4 дні назад. Нема того вже пашіння жари від лісової підстилки. Ну, але грибницям все одно треба час для адаптації. Все залежить від того, наскільки ця жара, ця спека загнала грибниці в консервацію. Ну, поки що піднімаємо схилом і робимо огляд загальної ситуації. От, ліс прекрасний, спокійний. Можна вже вважати початок осені, але старту грибів поки що я ще не бачу. Ну, наразі будемо дивитися. Поки що розпочинаємо пошук. Ну що ж, півгодини блукань. На жаль, поки що нічого. Перший козар. Перший козар, але він такий, що брати його не годиться. Недобрий. Поки що знахідок ніяких. Обійшов я гарні ялинники. Обійшов я Буки. Ну, поки що нема нічого. Наразі нічим потішити шановних шанувальників грибних мандрівок я не можу. Але поки що іду дивитись далі. Можливо, щось десь і вилізе. Ну що ж, мандрівка продовжується, і ось перша знахідка. Рішив я спуститися поглибше, поближче до ярів, де більше вологи. І ось перша знахідка. Молодий козарик. Молодий козарик – це перший якісний грибочок, який ми знайшли в даний момент в сьогоднішній мандрівці. Ну що ж, це вселяє трішки оптимізму. Продовжуємо далі. І так, мандрівка продовжується. Ну що ж, перебралися трошки в такий лісок, де більше берези. Знайшов одного козарика, зразу перебрався трішки в берези. Ну, як наслідок, ще один козарик. Козарик червонячок. Зараз подивимося, що він. Він ще пристойний, але це не свіжий приріст. Це явно не свіжий приріст. Просто виріс ще в спеку з старих запасів. Не можу я сказати, що це вже після дощу свіжий приріст і свіжа хвилька. Ну, куди ти падаєш? Так, стій тут, зараз ми будемо ще дивитися. Продовжуємо огляд, продовжуємо. Надіємось, можливо, щось і буде гарне. Ну що ж, продовжуємо. На той раз я попробував переміститися в глухі ялинники на узліссі. Отам уже зруби, сонечко світить, вологість така сяка є, <clears throat> але явно цього замало. Ну нема жодних грибів, нема, куди б не заглянув, куди б не подивився. Очевидно, мабуть, що тих 2 дні, що дощик падав, явно замало. І поки що я не бачу нічого, що вказувало б на то, що гриби збираються появитися, хоча б якась, як то кажуть, невеличка надія, хоча б один маленький. Поки що, на жаль, я не можу цим похвалитись. Ну, добре, будемо робити огляд. Країна Грибландія не втрачає надії, але перспективи щораз менші. Он небо З хмарками сьогодні знову передають після обіду грозу. Так що надіємося. В принципі, загальна грибна ситуація значно краща. Я маю на увазі на рахунок зволоження лісу, ґрунту і погоди. Ситуація явно краща. Ну, але грибів ще до сих пір не видно ніяких. Поки що перериваємо трансляцію, ідемо дивитись щось далі. Можливо, щось попадеться. Ну що ж, країна Грибландія продовжує мандрівку. Фу, забігався, забігався. О, знизу піднявся з молодих ялинників знов на верхи. Ой, обслідую кожний участочок. Ну, знову козарик. Що він скаже? Що він скаже, той козарик? Ну що? Знову не молодий. Не молодий, хоча виглядає непогано. Не молодий, але давній, скажімо так. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, гарненька голубіночка. Оце вже щось цікаве. Це цікаве. Це цікаве не саме в плані, що це голубінка, а саме в плані, що вона молода. Ну, видно, десь тут трішки більше хляпнуло. І тут трішки щось ніби хоче жити. І щось хоче помаленьку зароджуватись. Ну, штурмуємо, штурмуємо, шукаємо, шукаємо. Поки що результатів обмаль. Але, як то кажуть, на все свій час. Можливо, сьогодні, но сьогодні не буде і нічогісінько. Все може бути. Можливо, дощу ще замало і грибниці ще не отямилися від цієї спеки. Поки що шукаємо далі. Ну що, шановні шанувальники країни Грибландії, огляд проведено. Висновок у мене такий, що на сьогоднішній день знайти щось тут реально не получиться. Ну, нема грибів ще. Поки що нема, поки що нема. Нічого не поробиш. Треба ще чекати, треба ще дощиків. Надіємося на сьогоднішній дощик, на завтрашній. І там побачимо. Поки що країна Грибландія Прощається на деякий час з вами. Бажає терпіння і витримки, грибочки ще будуть. Але треба трішки, ще декілька днів, мабуть, почекати. Всього доброго, до нових зустрічей. А я зараз буду перебиратися десь на якісь інші місця, переходити на іншу гору, тому що в цьому мікрорайоні Сколівських Бескидів ситуація плачевна. До нових зустрічей!